Кремль хоче ліквідувати Лукашенка, щоб взяти під контроль армію Білорусі. Цитую. Аналітики вважають, що на картопляного диктатора найближчими днями можуть вчинити замах і зліпити докази причетності до цього України та Польщі під керівництвом розвідки НАТО. Це дасть привід для участі білоруських військ у бойових діях. Таким чином РФ хоче втягнути Білорусь у війну, поглинувши країну та позбавивши її суверенітету. Чи є так і чи є такий план?
План є, але треба розуміти, що він зараз, він це знає. І він зараз розуміє, що його можуть прибрати, і він починає грати в ту дудку, що говорить Кремль.
А можемо подивитися, чи цей план буде реалізований.
Я думаю, що ні, тому що він почне підгравати Путіну, почне робити все, що скажуть, то тоді скажуть, а навіщо міняти шило на мило, то хай так буде.
А давайте подивимося, як довго Лукашенко буде при владі в Білорусі.
Ну, я думаю, що в 23-му році там щось у їх почне кардинально змінюватись, тому що не скажу, що це буде саме 23-й, але тут якось зміна йде на це вже не один раз говорять, що зміна на жінку, і почнеться це все в 23-му, але в 24-му вже жінка. Так що щось оце такі роки, 23-й, 24-й.
Досить цікаво, Україні пророкують жінку, Білорусі пророкують жінку. Можливо, жінки скоро почнуть правити світом? Ану, давайте глянемо.
Ну, дивися, 22-й рік, він взагалі дві двійки, дві жриці. Це про те, що жінки, я давала прогноз на 22-й, що жінки мало-помалу почнуть набирати обертів. 23-й, знову про жінку, це в нас жриця-імператриця. І в нас ще більше буде жінок. Так що тут міняється сама енергетика цього світу, тому що чоловіки нам дуже потрібні, я тут нічого не маю проти чоловіків, але реакція в їх трошечки інша. Вони, знаєш, більш агресивні, а жінки, вони знають, що їм потрібно зберегти свою сім'ю, своїх дітей, і вони починають підстраюватись, якось більш гармонійно вести політику. Так що зараз світ потребує, щоб прийшла жінка.
І продовжуємо про Білорусь, тому що ще одна дуже цікава новина з'явилася, і треба глядачів попередити. Білорусь атакуватиме північні кордони України, інформація, яка не відповідає дійсності. У мережі все більше шириться інформація про те, що наприкінці листопада або ж на початку грудня білоруські війська наступатимуть на територію України. ГУР спростовує це і заявляє, ця інформація неправдива. Вона підсилюється анонімними вкидами про масовану ракетну атаку, яка стане початком вторгнення. Якщо ми підсумуємо наші попередні спілкування, ми дивилися і ви відповідали, що теж не зараз, не готові, нема сили, нема військ. Тут теж іде співпадіння, так? І мета цієї психологічної операції – спровокувати Україну перекинути війська до кордону з Білоруссю і послабити наступальний потенціал ЗСУ на сході та півдні. Чи є така мета насправді?
Чи є така мета? Вона є, але треба розуміти, що ми ж про це не сьогодні знали. І я, як людина, яка живе біля кордону, я знаю, що в нас війська ще з весни, і їх велика кількість. Так що тут наша влада спокійно на це реагує. Ми готуємося, я б сказала, такі монотонні дії, коли кожен робить те, за що він відповідає, і без кінця збирання інформації. Так що всі спокійні, повністю спокійні зі сторони України. А от Білорусь, то там, я так розумію, що вони зараз почнуть якось там трошки їздити. Наприклад, сьогодні вони там поїдуть в сторону Мінська, завтра вони поїдуть в сторону Бреста, якимось чином, щоб це розхитуватись, там якась почнеться якийсь движ на рівень того, щоб це все підтримувати, цю інформацію.
Так, наразі на території Білорусі відсутнє ударне угрупування, яке може вступити у цю війну. І це наразі. Можемо на майбутнє подивитися, чи так воно і буде надалі.
Я не можу сказати, що воно буде так надалі, тому що на рівні хоча б якоїсь диверсії там в будь-якому випадку щось буде. Там нам дають карту мир, карта мир нас відповідає взагалі за кордони, за те, що нас оточує, так що на рівні кордонів там якась в будь-якому випадку буде диверсія. Я ще раз кажу, я все це бачила велику кількість раз, ніхто кордони України не переткне цього разу, але на рівні кордонів там буде якесь загострення, там буде. Може, це буде просто як диверсія, тому що тут 5 мечів, Ну, щось зроблять картинку для кіно, для відео, що там щось почалося. От може оце бути, але це на рівні кордонів.
Лукашенко видав ультиматум Зеленському. Будуть великі втрати і повне знищення України. Давайте зробимо розклад на Лукашенка і що в нього в голові, що реально він знає.
Ну, що в його в голові, говорячи оце все на телебачення, він себе захищає. Оце все, що він зараз говорить, що ми там вас знищимо, траля-ля тополя, це все для того, щоб захистити себе. Він зараз захищає свою шкуру. Що він знає? Він знає, що потрібно буде якось реагувати і показувати те, що я сказала напередодні, що там буде якийсь рух, він всередині, він все-таки буде. Але для чого він це все робить? А робить він це все, щоб відтягнути час. Ну, не був би це Лукашенко. Так що ви там собі воюйте, я своє знаю. Так що зараз я б сказала, що навіть всі його заяви, вони все рівно для захисту Білорусі. Ну, для своєї шкури, перш за все, і для Білорусі.
Тобто в нього немає інформації про повне знищення України і немає в голові тих планів, і він нічого не знає, просто так ляпає язиком.
Там не буде повне знищення, там вони готують якийсь удар, але це не про повне знищення, там якісь нові плани, нові рухи. І ще раз говорю, що це залякати, якимось чином привернути увагу. Це не буде повноцінний наступ, на який про всі говорять. Не буде в нас знов повернення до того першого дня війни. Такого не буде.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.